Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Перше моє бажання було з цікавості, ось, і турбувала мене спина. Це основна була перша причина. Ось, знайшли ми певні проблемки з Олександром Володимировичем, спини почали. Ось, все дуже швидко нормалізувалося. Я почала помічати, яка в мене стає рівна постава. Я почала відчувати певний навіть енергетичний потік по своєму хребту, відчувати почала натхнення. Ось, виникло бажання творити. Ось, це все відчувалося. А потім ми знайшли ще певні інші проблеми, ось, які також дуже вдало вирішувалися. Ось я була здивована, наскільки цей метод дієвий, наскільки є сила слова і наскільки людина сама себе може зцілити за допомогою цього інструменту, який...
А, наприклад, які проблеми, що вас здивувало? Ну, то, що, то, що якісь такі... От, що, що?
Остання проблема з травленням. Ось коли мене, я відчувала, що печінка в правому боці, дискомфорт, коли мені важко робити вправи, я відчувала.
Угу.
І навіть я почала закачуватися в транспорті, чого зі мною ніколи не було. Ось. І після першої, другої матриці це все дуже швидко зникло. Я тепер добре роблю свої вправи, займаюся. Ось, травлення покращилося, це все відчувається дуже активно.
Угу. Угу.
Ось. Проблеми з зором у мене також були.
Тож втрачали, втрачали зір, і трошки гірше почали бачити, так?
Коли я... Так, так, так. Коли я на роботі дуже багато напружувала зір, сиділа за комп'ютером, з'явилася печія, з'явилося велике напруження в очах. Ось, коли я виходила взимку, особливо на, на, на вулицю, я мружила очі, я не могла їх відкрити широко. І відчувала, що це напруження мені ем, спричинює дуже великий дискомфорт. Ось, і коли ми почали читати матриці, це все зникло, а дуже швидко я тепер вишиваю, ну, навіть швидше, ніж я це зазвичай роблю. Зір покращився, чіткість з'явилася більша, що Олександр Володимирович підтвердив. Тому дуже активні зміни відбуваються в організмі. Крім того, я хочу відзначити, що взагалі словами важко виразити подяку Олександру Володимировичу, тому що змінилося життя, абсолютно змінилося життя. За чотири роки майже, оскільки я практикую живе слово, універсальні форми спочатку, потім лікувальні матриці, мені є з чим порівняти. З'явилося бажання творити, є мета в житті, з'явилося бажання навчатися, тому що до цього я не бачила перспективи в тому, щоб за рахунок своїх батьків спонсорувати недобросовісних викладачів хабарами, наприклад. Я не розуміла, навіщо ця вся система освіти, як вона так може функціонувати. Я, я думала, що краще займатися самоосвітою, читати те, що тобі цікаво, ось, і робити це для себе. Але саме завдяки Олександру Володимировичу, його книж-, книжкам, з'явилося бажання. Я в минулому році вступила до університету за своїм власним бажанням, власними силами.
О, цікаво. Угу.
І я для себе беру з цього дуже багато. І ось моя перша зимова сесія дуже мене просто фантастично здивувала, такі маса вражень позитивних, наскільки я не вірила, що може бути такий результат, тому що інтенсивно дуже відбувався процес навчання, вечірні пари, дуже багато навантаження, дійсно вимагають знання в цьому університеті. І наскільки я за допомогою цифронів, читаючи цифрону, перед тим, як я заходила в аудиторію на екзамен, на залік, подумки читаючи цифрону, яка відповідала того е, дню, е, числу певного дня, наскільки мені щастило е, витягти той білет, який я знаю, який я можу відповісти е, на нього широко, дати повну відповідь. І, і в мене всі п'ятірки, чи можу, дякую, похизувати.
Да, поздравляємо, бачите, як гарно. А скільки взагалі екзаменів здавали?
П'ять екзаменів і шість заліків.
О, здорово. Якщо п'ять екзаменів, шість заліків, і фактично із цих п'яти екзаменів ви здали екзамени на...
Всі на п'ять, і заліки всі зараховано, автомат один, тому я настільки здивована, настільки вражена приємно, що це просто фантастика.
О, то поздравляємо, це здорово. Угу. Угу.
Так, дуже приємно. Як от ви е, прочитали цифрону дня, відповідно, от, підготовилися, тобто живе слово підготувало вас до здачі іспиту, ви заходите, і от як іде, будемо говорити, оце спілкування із викладачем, ви ж досвід п'яти екзаменів був.
Так. Ну, по-перше, я хочу відмітити надзвичайний спокій внутрішній.
Так.
Впевненість у собі, впевненість у своїх силах. Ось. І коли я витягаю білет, коли я стою перед цим столом, на якому лежать білети, подумки про себе читаю швиденько цифрону, рука автоматично тягнеться до того білета, який я знаю, і ми з викладачем спілкуємося абсолютно спокійно, впевнено.
Угу.
Він мене сприймає з посмішкою, якось, ну, просто диву дивуєшся, наскільки людина відкрито тебе сприймає, наскільки я можу до людини відкрито поставитись, розповісти йому. Тому такий був процес дуже позитивний.
Тобто відчуття, що ви знаходитесь в світлі, по цій причині до вас відповідно таким чином і звертаються, тому що ви даруєте гармонію і в зворотньому напрямку ви отримуєте її.
Так. Так.
Подібні речі вже також розповідали, це дійсно важливо, я зараз коментар цей дам. Розповім, бо тут дуже цікаве спостереження, спасибі, що розповіли. Це старовинна сварга у вас на грудях.
Так. Небесний вепр, мені сказали.
Угу. Як називається?
Небесний вепр.
Угу. От ви розповіли про ваш досвід, як ви працювали живим словом. Тут дійсно все цікаво. Що найцікавіше, от Раїса Вікторівна розповіла про те, що вона звернулася в медичний центр живого слова з проблемами зі здоров'ям. Вони невеличкі, дякувати Богу, були, але все ж таки для молодої людини і турбував остеохондроз, і була дискінезія жовчних протоків, значить, була гастропатія і запалення дванадцятипалої кишки, і тим не менш в процесі лікування пішов дуже гарні позитивні зміни. Крім того всього, вияснилося, що праця її зв'язана з тим, що дуже багато потрібно працювати перед комп'ютером. І коли будь-яка людина працює перед комп'ютером, звичайно, йде навантаження на зорові клітини, звичайно, виникає, будемо говорити, процеси зі сторони сітківки, а також скловидного тіла, а також зорового нерву. І коли ми подивилися, вияснили, що є ангіопатія судин сітківки і макулопатія, тобто незадовільна робота очного нерва, зорового нерву. Процес лікування ці питання прибрали, але і ще цікаве тим розповідь Раїси Вікторівни, що, як ви почули, вона поступила і почала навчатися в учбовому закладі університеті, і, відповідно, значить, прийшов час, коли потрібно здавати першу зимову сесію. Звичайно, вона хвилювалася, тому що це було вперше. Звичайно, їй було непросто, тому що вона робила, що в таких учбових закладах не так легко здати іспити, от, тим паче на гарні оцінки. І ми порадили, яким чином здавати ці іспити. Принцип був дуже простий. Вона до того, як війти в аудиторію, читала текст живого слова, Вона фактично включала інформаційну матрицю формування реалізації особистої події, по те, що ми говоримо щоденно, треба читати цифрону дня, тому що цифрона дня вона вилаштовує, включає ініціацію, формування та реалізацію будь-якої події сьогодення. Ми знаємо, що ця матриця є інформаційною складовою сакрального поля Творця, і коли людина читає, вона вилаштовує свій світловий потенціал, дух, душу і плоть до рівня світла Творця Всесвіту. Вона мусить до оточуючих відноситись гармонійно, з добротою, повагою, любов'ю, як до ближнього, і, відповідно, очікує таким же самим чином зворотню реакцію зі сторони викладача. Що відбувалося? Причому це ви чули п'ять разів, так як п'ять разів здавала іспити, і всі вони дуже гарно, позитивно, ви чули, що на відмінно, так я розумію. От, крім того, всього ще заліки здала. І е, зрозуміли ми і підтвердили ту річ, що коли людина читає тексти живого слова, вона вилаштовує свій світловий потенціал, вона включає реалізацію події, потрібної на її стрічки життя, і вона вилаштовує свої гармонійні стосунки з оточуючим середовищем і, відповідно, взаєморозуміння між людьми, які впроваджують цей іспит. Цифрона двадцять один, двадцять перший, термін стік, фініш, зупинка, осмислення, усвідомлення, повна корекція, аналізую.